Мої вітання. Денний ефір на П'ятому каналі. Ми продовжуємо марафон «Україна понад усе». В студії Лариса Губіна, Роман Чайка. Романе, доброго дня. Знаєш, що хочу почати сьогодні? Із різниці заголовків в пресі. От, наприклад, перед ефіром читаємо РЕН-ТВ: «Українські карателі б'ють женщин і рвуть їх паспорта». Такий от заголовок. Події.
А вчора було інакше. Б'ють паспорта і рвуть жінок. Тобто, ну, ми ж знаємо, чим займається РЕН-ТВ, <laughs> які ролики вони крутять.
Ну, так, дивися, але ну, дійсно подія була. Українські інформагентства повідомляють, що це був збройний конфлікт на кордоні з Кримом. Поліцейський стріляв в учасника блокади півострова. От. Тобто паспорта не рвуть, женщин теж ніби...
А чого стріляв, ми не знаємо, але просто новина є, так?
Ну, там, ні, новина є, да, я просто тобі прочитала два різних заголовки однієї тієї самої новини.
Ну і на цьому зараз і будується гібридний простір.
Так, да, от така от.
<clears throat> От на таких новинах і живе суспільство. На яких новинах живе суспільство по той бік поребрика, через які нам треба візу оформляти, будемо розпитувати нашої гості. Ірина Сушко, керівник громадської ініціативи «Європа без бар'єрів». Доброго дня, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Ну, оглядали ж ви український тиждень там?
Абсолютно. Ми були на українському тижні в Європейському парламенті. І ви знаєте, <laughs> була різна гамма відчуттів, але в першу чергу хотілося, щоб ми насправді там не мали лише якийсь український тиждень, а були абсолютно рівними в діалозі з європейськими депутатами Європейського парламенту.
Соромно чи ні? От такий підсумок. Було соромно чи ні?
І щоб нам, знаєте, так назідательно не розповідали, що ж ми маємо зробити для інституційної спроможності Верховної Ради, наприклад, з боку, а щоб ми самі, власне, рухалися в цьому напрямку і абсолютно були адекватними всіх тих стандартів, які сьогодні існують в організаційному, менеджерському такому потенціалі.
А в чому, наприклад, тут ми декількох людей вже запитували, і вони розповідали про різні такі незручні моменти, в тому числі відчуття якогось сорому. І одне із пояснень було в тому, що наші політики говорять на іншому рівні з європейськими політиками, оскільки європейські політики працюють за старим донецьким принципом: пацан сказав, пацан зробив. А наші весь час кормлять їх обіцянками і нічого не роблять. Тобто фактично обманюють. В цьому проблема чи ні?
Ви знаєте, так, можу частково погодитися з тим, що час від часу сором нас, <laughs> скажімо так, покриває від того, що лунають же запевнення в тому, що депутати готові, там, скажімо, виконати законодавчу повністю фазу, наприклад, для того, щоб ми отримали безвізовий режим, і абсолютно сміливо заявляють про те, що вони там за всі європейські, скажімо, закони, принципи. І в той же час ми бачимо, що вони імітують виконання цих завдань і абсолютно не соромляться, ну, відверто, скажімо так, маніпулювати, йти в обхід і подавати якісь абсолютно інші закони, ніж ті, які були вже чітко проговорені, наприклад, з представництвом Європейського Союзу.
От зараз в цю секунду зацитую Яна Томбінського, який сказав, що дві позиції, да, правки потрібні для закону про електронне декларування і повинно запрацювати Національне агентство з протидії корупції. Просто як божий день. От у нас ще в березні шанс є виконати ці дві умови і не сподіватися, що 16-й рік все-таки буде з безвізовим, з прийняттям цього рішення. Чи...
Ну, дивіться, я одразу хочу сказати, що шанси у нас все ще залишаються. Навіть не дивлячись на те, що нас розділили в пакеті з Грузією, яка, до речі, отримала абсолютно ідентичний план дій, абсолютно однаковісінькі завдання і критерії, але з різницею в 3 роки.
Угу.
Тобто Грузія ще пізніше їх отримала, ніж ми. Ми вже в цьому процесі більше ніж 5 років знаходимося. І все одно при цьому ми бачимо, що Європейський Союз має політичну волю для того, щоб скасувати візовий режим.
Угу.
Я хочу нагадати, що наприкінці грудня минулого року Європейська комісія дала позитивну рекомендацію ще для двох інституцій Європейського Союзу, Ради ЄС і Європейського парламенту, щоб все-таки ці візи були скасовані для нас. Водночас вона заклала дуже важливий меседж для органів державної влади України, де було чітко зафіксовано 5 рекомендацій, які ми мусимо виконати у сфері боротьби з корупцією. І ті дві рекомендації, які ви назвали вище, вони є фактично тими, які були названі. Тобто, по суті, настільки я знаю, в квітні вже має запрацювати згадана вами цей антикорупційний орган.
Угу.
Там вже завершується конкурсний відбір на керівництво цього НАЗК. І, відповідно, залишається нам лише повністю внести у відповідність ті норми і положення, які стосуються закону про електронне декларування.
Дивіться, люди, які долучилися до такого прийняття закону, який не сподобався європейцям, кажуть, що Європа просто не хоче давати.
Я, власне, хотів це конкретизувати. Дивіться, у нас завтра до нас завітає, ми запросили народного депутата Вадима
Да.
Денисенка.
Денисенка, так.
Денисенка, так? Він нам вчора коротко просто попробував пояснити по телефону, що все це дурниці, особливо те, що пишуть деякі колеги екс-журналісти, а тепер політики.
Денисенка, да. По телефону.
Про те, що насправді проблема не в законі про електронне декларування, який є поза межами необхідного для України, яка і так вже давно все виконала, що треба було для безвізового режиму. Просто європейці не хочуть це робити. І тут багато складових.
І будуть шукати... І...
Там і голландський цей референдум він згадав, так?
Так, да.
І проблему біженців, і проблему війни, і
І проблему не так.
Зрозуміло.
перевиборів. Так, от що ви скажете?
Дивіться, в першу чергу, я хочу сказати всім тим, хто часто говорить про те, що від нас вимагається щось таке додаткове і нове.
Буде вимагатися потім.
Або буде вимагатися потім. Я абсолютно точно можу сказати, що немає ніяких додаткових рекомендацій. Я була однією з тих, хто мав відношення і до розробки, власне, національного плану заходів по виконанню критеріїв візової лібералізації. Все те, що було в 2010 році, зараз залишається абсолютно без змін. Це перший момент. Другий момент щодо біженців і шукачів притулку. Треба ж дивитися і аналізувати дані, які абсолютно є доступними, з яких ми бачимо сьогодні, що кількість біженців з України не збільшується. Чому? Тому що статус шукачам притулку з України ніхто не надає, оскільки, не дивлячись на продовження воєнних дій на сході України, решта території України вважається безпечною, де ці представники окупованих територій, вільно внутрішньо переміщені особи можуть знаходити притулок. Так? Це навіть можна називати такі цифри, що дехто в ЄС каже, що Україна сьогодні там входить в шістку країн, які загрожують там безпеці ЄС.
Угу.
Це не так. Ми не входимо на сьогоднішній день навіть в десятку цих країн. І тому треба дуже вчасно і чітко використовувати ці аргументи.
От дивіться, я читаю прекрасне інтерв'ю Вахтанга Кікабідзе, який каже, що я почав вірити, що Грузія і Україна отримують безвізовий режим з ЄС, але Росія працює, щоб цього не сталося. От співак зі своєю позицією отаку думку має. Не знає точно підкилимних цих всіх ігор, але розуміє, що Росія працює. В цьому працює.
Росія таки працює, треба визнати. І, скажімо, ті очікування по ратифікації угоди про асоціацію в Нідерландах, на жаль, також мають під собою, скажімо, безумовно.
Угу. Російський слід.
Хоча, скажімо так, переважна частина цієї проблеми лежить в тому, що самі громадяни цієї країни, вони не поінформовані достеменно, що ж це за референдум. І, на жаль, існують стереотипи, пов'язані з тим, що угода про асоціацію – це претензія українців на членство в Європейському Союзі. Власне, через що сьогодні так намагаються розбивати цей міф і казати про те, що це лише певні критерії, які ми сьогодні мусимо виконувати.
Давайте так, про те, чому голландці більше люблять Туніс і Алжир, асоційовані з ЄС, а менше українців, ми поговоримо через невеличку паузу. Зараз коротко найважливіші новини від журналістів «П'ятого».
Отже, ми продовжуємо ефір, денний ефір, марафон на п'ятому каналі «Україна понад усе». Зараз з нашою студією на зв'язку Ганна Гопко, народний депутат, позафракційна. Пані Ганно, доброго дня.
Доброго дня.
Ми в студії говорили про можливість безвізового режиму для України у 2016 році зі сподіваннями на наших політиків. От я читаю ще одну цитату. Європейський парламент невідкладно внесе на голосування питання безвізового режиму з Україною. Це сказав Мартін Шульц. Лише в тому разі, коли буде законодавчо врегульовані всі питання від наших політиків. Скажіть, будь ласка, наступний тиждень обіцяє бути сесійним. Нам чекати на законодавче врегулювання все-таки?
Дуже дякую за запитання. У нас якраз я зараз у Львові, щойно закінчилась акція на підтримку Надії Савченко. І хочеться подякувати всім громадянам і гостям міста, які прийшли. Тому що в єдності ми якраз і можемо домогтися звільнення Надії та інших політичних в'язнів. Щодо питання безвізового режиму, тут також потрібна єдність і мудрість. І очевидно, що Європейський Союз вимагає головного, а це їм потрібна політично стабільна і прогнозована Україна. І, зокрема, пан Шульц під час тижня України в Брюсселі, він дуже чітко сказав: ми хочемо бачити Україну стабільною. Нас не цікавлять ваші сварки між собою, ми хочемо бачити результат. І тому зараз фактично від дій кожної фракції, я думаю, що було би дуже добре, якби в понеділок на погоджувальній нараді 14 числа всі лідери, які були політичних фракцій, груп в Брюсселі, вони почули ті доопрацювання, які треба зробити щодо електронного декларування. Вони просто зареєстрували спільними поправками до закону і вже у вівторок разом проголосували і показали, що від імені народу кожен народний депутат в парламенті забезпечує безвізовий режим. І це якраз і є прояв і солідарності, і єдності, і реальної рішучості на користь громадян України. А не намагалися зараз з'ясовувати, буде безвізовий чи не буде, що він нам дає. Ви вже бачили ці медведчуковські хвилі про угоду про асоціацію, наскільки це погано і так далі. А навпаки, зіграти на випередження і сказати, що ми все, що від нас вимагали, зробили, і в такий спосіб в ЄС вже не буде іншого виходу, як нам і Україні дати безвізовий режим, те, чого ми так давно прагнемо.
Пані Ганно, доброго дня. Дивіться, я згадую два етапи фальшування в стінах парламенту закону про електронне декларування доходів. Спочатку це робив Володимир Мисик, так, член бюджетного комітету, і це пропихалося через, хитро так, через бюджет. А другий раз це було з голосу, так, Вадимом Денисенком. Ви можете нам сказати, скільки ще є, ну, скажімо так, лобістів, які хочуть відтермінувати або сфальшувати закон про електронне декларування, і чи вистачить голосів в безкоаліційній Верховній Раді?
Ви знаєте, нам потрібно говорити, чи не без прив'язки, коаліція, не коаліція. Кожен народний депутат, за якого голосували люди, чи він був в політичній силі, чи він позафракційний і так далі, він представляє інтереси людей. І тому всі мають голосувати за ті зміни для того, щодо електронного декларування і нарешті намагатися не обхитрити Європейський Союз. Бо повірте, і представництво Європейської комісії, і їхні експерти, вони вже вміють перекладати з української і читати, що ми таки вносимо. І обдурити не вдасться, треба припинити ці спроби. Але ви дуже слушно зауважили, що, на жаль, немає політичних справжніх партій. В тих політичних проєктах, де пройшло багато бізнесменів, які використовують політику для збагачення. Тому вони не хочуть, щоб суспільство знало, чим вони володіють, чим володіють члени родин. І тому є величезний спротив фактично в усіх фракціях і групах політичних партій. І тому політичні лідери мають провести дуже жорсткі розмови і пояснити, що це історичне рішення, безвізовий режим. І нікого не цікавить, що якийсь бізнесмен з значком народного депутата боїться, що завтра суспільство довідається, чим володіє його дружина, чи чим володіє чоловік, мама і так далі. Ми коли були в Брюсселі, нам...
Пані Ганно, але я з вашої відповіді так і не зрозумів. Голоси знайдуться чи не вистачить голосів виправити?
Я вважаю, що для такого історичного рішення голоси знайдуться. І я не хотіла б ставити під сумнів, якщо голоси знайшлися в парламенті на закон антиколомойського про кворум в акціонерних товариствах, хоча 4 місяці пішло боротьби і був великий саботаж. Коли голоси знайшлися на закон про ринок газу, який зачіпав інтереси Фірташа, який мав монополію на газові мережі і так далі. Знайшлися голоси, але ми бачили всіх тих лобістів, які поправочки намагалися. Тому якщо на такі великі антиолігархічні закони, які встановлюють прозорі правила гри для всіх, то на безвізовий не знайдеться. Поіменно треба от всіх отих лобістів ставити, хто не буде голосувати. На антидискримінаційну поправку також.
Добре, хочемо вам подякувати, тільки маленьке уточнення, пані Ганно. А Міністерство закордонних справ вже відкликало дипломатичні паспорти у народних депутатів? Чи народні депутати далі безвізово катаються по Євросоюзу?
Народні депутати не те, що катаються, далі використовують дипломатичні паспорти, але я хочу сказати, що зараз дуже важливо, щоб не було корупції під час отримання біометричних паспортів. Оскільки ми розуміємо, що коли ми отримаємо безвізовий режим, то потрапити в європейські країни Європейського Союзу під час там короткотривалого перебування, це до 90 днів, зможуть власники біометричних паспортів. І тому нам дуже важливо, щоб були високі стандарти, відсутність корупції для тих, хто отримуватиме біометричні паспорти. Ми знаємо, що, наприклад, поляки, вони вже готуються, вони шукають можливості фінансові, як збільшити пропускну здатність, щоб на кордоні з Україною кількість людей, вже там власників і біометричних паспортів, змогли не в величезних чергах, а пересуватися і відчувати також цю перевагу Євросоюзу, коли немає кордонів і вільне пересування.
Пані Ганно, ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час поговорити з нашою студією.
Прошу.
Ганна Гопко, народний депутат позафракційна. Пані Ірино, до вас звертаюся. Бачите, от народний депутат практично підвела до питання, яке в мене крутилося. Ви можете пояснити, що ж таке безвізовий режим все-таки для українців? Це що для всіх просто переїжджаєш кордон, так як між європейськими країнами відбувається, чи як?
Так, це дуже важливо розуміти, що йдеться про право на короткострокове перебування в Європейському Союзі і країнах Шенгенської зони, це означає до 90 днів.
Угу.
І це право не дає автоматично працевлаштовуватися або навчатись. Для цього все одно доведеться йти в консульство і отримувати візу національну, так, категорії Д.
Відповідну візу.
І чому це важливо розуміти? Тому що коли ми отримаємо безвізовий режим, а я все ж таки вірю в це, що це станеться, то не треба забувати, що цей безвізовий режим від нас можуть забрати, якщо міграційні ризики підвищаться і, наприклад, люди будуть зловживати цим правом на безвізовий режим, залишатися в ЄС і, скажімо, там працевлаштовуватись, тобто ставати нелегальними мігрантами, наприклад.
Якщо. Угу.
І ще один важливий момент. Для мене особисто безвізовий режим – це, звісно, цінність, заради якої ми працюємо. Але чи набагато, можливо, важливішим є процес, рух до цього безвізового режиму, тому що, по суті, йдеться про реформи. І сьогодні реформи в антикорупційній сфері є для абсолютно всіх громадян величезною цінністю, навіть для тих, хто не збирається відвідувати Європейський Союз.
Дивіться, <clears throat> дивовижний момент. Зі стенограми Верховної Ради один з лідерів фракції, так, а це Олег Ляшко, Радикальна партія, за стенограмою: ви нам розказуєте про безвізовий режим. Хто поїде в ту Європу при середній зарплаті $40 в місяць? Хто туди поїде? Баба, яка в 40-50 років згорблена ходить, бо їй лікуватися нема, і де їй хату опалити нема за що. Ну, залишимо Ляшкові баб 40-50 років.
Так.
Хай йому сняться вночі.
На його совісті, так?
Та, але просто чи можна взагалі, в принципі, якось переламати, бо це аргументація, до речі, Азарова і партії регіонів, і пояснити, ну, бо ніхто не робить цієї роз'ясненої роботи, що в принципі це якраз дорого по Україні, по розбитих дорогах їздити, чи літати МАУ, там, чи їздити Укрзалізницею.
Так.
А Європа страшенно дешева. Якраз, власне, для мандрів це якраз з нашими зарплатами чи не найальтернативніший економний варіант мандрівок. От як пояснити таким ляшкам?
Ага, знаєте, так.
То я перепрошую, вибачте, да, потім я <laughs> вклинюся зі своїм питанням.
Я в першу чергу хотіла сказати, що тут треба говорити і про угоду про відкрите небо. Це та річ, яка дозволить нашому монополісту, відомому МАУ, так, отримати, скажімо, конкуренцію дешевих авіаліній лоукостів. І сьогодні дуже важливо над цим також працювати, щоб у людей були варіанти обирати, яким чином справді дістатися до Європейського Союзу.
Як нашим політикам це втокмачити в голову? Дивіться, тому що ті, хто їздить по Європейському Союзу, знають, що, наприклад, ніч з суботи на неділю можна буквально за 7 євро проїхати декілька країн нічними потягами. Там є спеціальні студентські, акційні різні варіанти. Тобто Європа – це реально простір культурний, а з другої сторони ще й дешевий.
Я думаю, що в цьому сенсі самі активні люди, які потребують регулярних поїздок, а це переважно і люди, які здійснюють ділові поїздки, бізнес, так, вони мають, студенти, вони мають, так, вони будуть, скажімо, контактуючи зі своїми партнерами з ЄС, до речі, безвізовий режим також вигідний і вигідний самому Європейському Союзу, тому що це і розвиток туристичної індустрії, і інші речі, то, власне, це має відбутися такий природній, абсолютно органічний процес інтеграції, по суті, можливо, тоді.
І студенти, в принципі, і сім'ї. Окей. Ви так і не сказали. Значить, треба просто в ляшка забрати
Так.
Дивіться, ні-ні-ні.
Так.
паспорт документ.
Просто я тут хочу акцентувати увагу на іншому.
Так.
Ляшко, як би ми до нього не ставилися, він дуже резонує з великою кількістю населення нашого. І саме так думає багато людей, що це дорого, що неможливо, що не вистачить грошей. Тут, мені здається, треба ламати не політиків, а у свідомості людей. Вони повинні по-іншому сприймати.
Державу треба ламати. 37% не виїжджали за межі одної області, в якій вони живуть. Це життя.
От, тому ці люди щиро вірять, що для них що візовий режим, що безвізовий режим, вони все одно живуть в межах своєї області. Тобто, от як пояснити людям, що це не просто там якийсь статус держави, а це можливість, відкритість.
Ну, власне, це, власне, над цим ми зараз і працюємо з вами, навіть коли говоримо про ці речі. Це задача і представників засобів масової інформації, і громадянського суспільства. Власне, ми це пояснюємо. І, наприклад, дуже часто згадуємо, що До того, як з'явиться безвізовий режим, в нас діє угода про спрощення оформлення віз. Про це треба пам'ятати, що вона, наприклад, дозволяє певним пільговим категоріям, а сюди входять і представники близьких родичів, наприклад, не платити 35 євро, скажімо, та?
Угу.
І користуватися, наприклад, лоукостами, можна скористатися двома літаками, але це буде набагато дешевше, ніж один. Просто це сьогодні, до речі, ця інформація курсує на різноманітних там, скажімо, якихось сайтах і так далі. Я думаю, що українці користуються.
Ой, це в основному молодь в курсі цього діла.
Так. Угу.
В тебе є віза зараз у паспорті, скажи?
Так, ну вона закінчується якраз в кінці літа цього року.
От, а коли вона закінчується, в тебе які відчуття всередині? От? Правда, неприємно так, да?
Як там? Чувство голода, холода і благодарности, як в анекдоті про совєтську власть. Знаєш?
От коли в мене закінчується віза, навіть якщо я не збираюсь там кудись їхати найближчий місяць, відчуття дискомфорту і
Тривоги, так.
Ні, дискомфорт починається тоді, коли в певних посольствах певних європейських країн, які на словах декларують спрощення і підтримку українців, найняті українські працівники по-совковому створюють тобі проблеми, а ще додають якісь самим вигадані додаткові виписки з банків, з поточних рахунків, вимагають певну суму показати на кредитках.
тривоги, да. Угу.
Абсолютно. На жаль, дивіться, тут ми можемо говорити, що візове спрощення йде в розріз із візовим діалогом, бо, по суті, ми вже дійсно завершили візову лібералізацію, а консульства все одно встановлюють додаткові фільтри перевірки для українських громадян. На жаль, це реальність, і навіть такі країни, які, скажімо, ще минулого року демонстрували абсолютно ліберальну візову практику, такі як Польща, сьогодні вже відносяться за нашим рейтингом до контрастної групи, тобто це ті країни, які мають і, скажімо, якісь дружні елементи візової практики, а є і ті, які...
Угу. Ви сказали про рейтинг, то вже скажіть нам цей рейтинг.
Так, угу.
Хто найнедружніший до нас і хто
Хто на першому місці?
Ну, залишаються Литва, наприклад, Балтійські країни взагалі, так, і Угорщина, Словаччина.
дружний? Угу.
Оце ця група країн, яка, скажімо, легко дає багаторазові візи.
А хіба Польща ні? Просто я бачу, що останні півтора року просто всі, навіть ті, хто збиралися в Португалію бабцю відвідати, все одно йшли через Польщу. Може, через потік, власне?
Польща видає достатньо високу кількість багаторазових віз, однак були встановлені додаткові вимоги. Складно записатись, наприклад, на подачу документів, саме через це ми її віднесли до цієї контрастної групи.
Угу. Окей.
Я хотіла ще додати, що, на жаль, консульство – це не лише єдина перешкода і бар'єр до Європейського Союзу, бо ще є кордони, контроль на кордонах. І коли ми навіть отримаємо безвізовий режим, не треба забувати, що на кордоні з нас можуть попросити показати документи, тому що існує Шенгенський кодекс і кодекс кордонів, і вони діють автономно один від одного.
Угу. Дивіться, ми просто вже маємо, власне, завершувати. І от ваше відчуття. 16 числа починає Верховна Рада Трудяги наші нарешті зберуться, так? Найдуть голоси?
Я думаю, що так, от тому що настільки вже знаходиться в фокусі уваги і українського громадянського суспільства, і ЄС, що просто не вдасться їм чинити інакше.
Виправити всі брухню. Дякую. Дякую, пані Ірино.
Дякуємо за цей оптимізм.
А наш оптимізм для наших глядачів, тоді, хто навіть не користувався безвізовим режимом, уявіть собі, у вас біометричний паспорт, ви сідаєте на лоукості, їдете і дивитесь, як виглядає хатинка, наприклад, там Піскуна чи Хорошковського на березі Середземного моря. Чим вам не мандрівка в Межигір'я?
Хай це не буде метою поїздок до Європи. Дякуємо за увагу. Через кілька хвилин після новин знову чекайте нас у цій студії.